Хочу поділитися з вами таким словом. Господь положив на серце поговорити про одного чоловіка. А ця тема дуже близька мені, от, бо він був місіонером, ми також місіонери. От. І хотів би, щоб ми глянули на його працю, невелику працю. Бо тема моєї проповіді називається сьогодні так: «Чоловік з одним талантом». Невелика праця, але вона привела до того, що Царство Боже збільшувалося спасенними душами і ім'я Боже прославлялося. Слава нашому Богу. Отже, чоловік з одним талантом. Прочитаю Євангелія від Матвія з двадцять п'ятого розділу, з чотирнадцятого і нижче вірша є написано такі слова. Так само один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм майно своє. Одному дав п'ять талантів, другому два, іншому ж один. Кожному за спроможністю його, і відразу ж виїхав. Отака історія була подібна, як читав брат Василь сьогодні. От, так було колись, ну, часто. І Христос приводив такі приклади. І ось каже, що один чоловік, ну, будучи заможним, від'їжджаючи десь в далеку е, дорогу, зібрав своїх рабів і передає їм своє майно. Кожному написано за спроможністю його. Одному дав п'ять, бо розумів, що справиться, другому дав два, а одному дав один. Сьогодні я хотів би представити вам чоловіка якраз з одним талантом. І його так можна обозначити, я так його обозначив. О, можливо, скажете, що трохи не так. От, він заслуговує більшого, але проте хотів би звернути увагу на те, що є написано. Як на мій погляд, то це був чоловік не з п'ятьма талантами, не з двома талантами, а саме з одним талантом. Але його сміло сьогодні можна ставити в приклад для кожного із нас. Я звертаю увагу на нього, читаючи Євангеліє, думаю, об так навчитися собі, от щоби перейняти в нього. Хоч він ніяким особливим даром не відрізнявся, але він зробив багато для Царства Божого. Він не був оратором. Біблія не пише, що він був дуже гарний оратор. Він не був дуже добрим. <coughs> Вибачте, не був дуже добрим проповідником. Він не написав жодного Євангелія, він не написав жодного послання, він не був співаком чи музикантом. Ніде ми не читаємо про те, що він звершав якісь великі чудеса. Тому я кажу, так чоловік з одним талантом, але яким? Треба звернути увагу і навчитися від нього. Тим не менше, можна сказати, що той чоловік, використавши свій один талант для Царства Божого, зробив не менше, ніж той, хто мав п'ять талантів.
Це був самий звичайний рядовий із рядових людей. А тому це служить сьогодні свого роду як підбадьорення для нас. Всім відомо ім'я Симон. Знаєте Симона? Хто він такий? Симон Петро. Я думаю, всім відомо його ім'я. Хто не знає Симона? Хто не читав його проповіді, ну не чув його історію, якби великий проповідник, апостол Петро. Але того, хто привів Симона до Христа, мало хто знає. Діти десь знають, бо вони на недільній школі вчать, і якщо їх запитати, то вони знають. Ми, дорослі, може, і вже й не пам'ятаємо. Хто ж привів Симона, ну, до Ісуса Христа? Про нього мало хто знає, але, друзі, йому завжди якось доводилося грати другу скрипку. Але саме цим він показує свою вірність Богу. Він ніколи не казав, що то я такий великий. Він просто мовчки робив свою роботу. Прочитаю один уривок зі Слова Божого, де написано про того місіонера, про того чоловіка, про якого я сказав з одним талантом. Він був одним із апостолів Ісуса Христа на ім'я Андрій. Саме про нього я зараз скажу. Чоловік з одним талантом, але він дуже гарно ним орудував. Що ж це за талант? От цікаво, що це за талант, яким обладав Андрій, і який, який він так гарно пустив в оборот. В Івана в першому розділі сорок першим віршем і нижче є написано такі слова про Андрія. Він перший знаходить брата свого Симона і каже йому: ми знайшли Месію, що означає Христос. сорок другий вірш каже, і привів його до Ісуса. Про Андрія написано дуже мало. Про нього говориться три рази в Євангелії. І цікавим є те, що в всіх трьох випадках Андрій завжди приводить когось до Христа. Слава нашому Богу! Один талант, але який він сильний, який він важний, приводити людей до Христа. Вроді такого нічого, не оратор, не співак, не музикант, не якийсь писатель, не якийсь там, ну, якогось другого такого жанру чи роду, але він просто приводить людей до Ісуса. Як це багато значить для Бога. Ми прочитали вже, що він свого часу привів свого брата Симона до Ісуса Христа. Друге місце також написано в Івана, але вже в шостому розділі. З восьмого і нижче віршика написано так. Один із учеників його, Андрій, брат Симона Петра, говорить йому, тобто Христу: тут є один юнак, який має п'ять хлібів ячмінних і дві рибини. Але що то на таку безліч людей? Ісус сказав: звеліть людям сісти. Було ж на тому місці трави багато.
І сіло людей близько п'яти тисяч. І Андрій знову привів того хлопчика до Ісуса Христа. І Христос зробив там велике чудо, накормив тих п'ять тисяч людей, от, і зробив велике чудо, і прославилося ім'я Господнє. Зауважте, невелику справу, вроді би, зробив Андрій. Він просто хлопчика невеликого привів до Ісуса Христа. Написано, от, що між тими, хто прийшли поклонитися, значить, слухати, було п'ять тисяч людей. В російському перекладі, я не пам'ятаю, як по-українськи, двадцять років я проповідував по-російськи там, на Сході. Написано, що не считая женщин і дітей. Чуєте? Там п'ять тисяч тільки мужчин, не считая женщин і дітей. Щось в Ізраїлі не рахувалися з жінками, з дітьми там. То їх не внесли в список. Але їх було більше, тих людей. І Христос всіх накормив завдяки тому, що хтось привів хлопчика до Ісуса Христа. Слава нашому Богу. Хочу прочитати ще одне місце. В Івана дванадцятому розділі, третє місце, де написано про Андрія, з двадцятого і нижче віршика є написано такі слова. Між тими, що прийшли поклонитися на свято, деякі були греками. І вони підійшли до Филипа, що був з Віфсаїди Галілейської, і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса». Одного разу Христос проповідував, і там багато людей було завжди біля нього. І знаєте, читаємо, що між тими, що прийшли поклонитися на свято, були багато греків, які хотіли також почути Ісуса, побачити Ісуса і поспілкуватися з Ним. І от ті греки підходять до одного із апостолів Ісуса Христа, до Пилипа. Він був з Вифсаїди Галілейської, він попався тим грекам, якраз десь проходив, вони його піймали і кажуть: «Пане, ми дуже хочемо побачити Ісуса Христа». І знаєте, що робить Пилип? двадцять другий віршик пише Іван. А Пилип іде і говорить про те Андрієві. Пилип знав, що по той часті, ну, отвічає в нас Андрій. Андрій, він знає, як людей привести до Христа, в який момент, як то зробити. Пилип пішов і сказав Андрієві, і Андрій вже далі знав своє діло. І Андрій привів тих людей до Христа, і все вони, що хотіли, довідалися від Господа. От стільки можна повчитися в того чоловіка з одним талантом. Не всім, браття й сестри, нам суджено бути Петрами, який сказав одну проповідь і покаялося одразу три тисячі людей. Не всі ми такі маємо таланти, як Петро. Але всі ми можемо, як Андрій, приводити до людей до Ісуса Христа. Амінь.
Всі ми можемо прийти до якогось чоловіка, от, поговорити з ним і сказати: людино добра, до Бога треба тобі йти. Всі ми можемо то. Не як Андрій, не як Петро. Може, як Петро ми не зможемо. В нас не получитись може, але всі ми можемо зробити те, що робив колись Андрій. І хто знає, може Господь дасть нам зловити таку рибку, як Симон Петро, який в свою чергу приводить тисячі людей до покаяння. Від Андрія, від Андрія ніхто не чекав на тисячі. Йому був даний один талант. Всі про нього знали. Андрій вміє приводити людей до Ісуса. Він знає, як то робити. І навіть коли питали, хочемо попасти до Ісуса, то Пилип каже, йдіть до Андрія. От він справиться. Знаєте, я читаю в Откровенні, двадцять перший вірш, розділ з десятого і нижче вірша, є написано такі слова. Той самий Іван, він вже був на острові Патмос, був, будучи глибоким старцем, і там явився йому Господь і почав відкривати майбутнє. І от одного разу, каже, явився Господь і возніс мене в дусі на велику і високу гору, і показав мені велике місто, святий Єрусалим, який сходив з неба. І він має славу Божу. Це все бачив Іван. І він, каже Іван, має велику і високу стіну. І далі в чотирнадцятому віршику написано, стіна міста має дванадцять підвалин, і на них імена дванадцяти апостолів. Одне з них, яке належить Андрієві. Слава нашому Богу. Чоловік з одним талантом, але його ім'я записане там на одній із підвалин великого міста. Слава нашому Господу. Брати і сестри, хочу закликати. То є невелика така справа, яка не потребує якогось сверхъестественного помазання чи якогось такого дарування. Привести людину до Бога. Просто сказати, давай, я знаю, де є Господь. Я знаю, що тобі треба, Бог, я знаю, куди тобі. Я знаю дорогу. Ходім зі мною. І якщо Бог ім'я Андрія вписав на одній із тих підвалин великого міста, Єрусалиму. Я вірю, що Господь впише ім'я того, хто приводив людей до Ісуса в наш час в книгу життя. Бо Він є добрий і Він цінує тою працю. Він цінує тим одним талантом, яким був, яким, який був в Андрія. Він не написав, ми не читаємо Євангеліє від Андрія, нема послання від Андрія. Але Андрій приводив людей до Христа, а Бог робив з ними свою роботу. Слава нашому Богу. Ну, слід сказати, що в Біблії цього нема написано, але історія говорить про те, що якраз коли апостоли вже після смерті і Воскресіння, і навіть Вознесіння Ісуса Христа кидали жереб, куди кому йти проповідувати, Андрієві випав жереб йти проповідувати в Скіфію. От, це то наші краї. І знаєте, він пішов, щоб там також приводити людей до Христа. Історія каже, а, зокрема, Нестор Літописець в своїй праці «Повість минулих літ» пише про те, що він добрався якось до гирла Дніпрового десь у Корсунь. Там десь з Криму, з Херсону, якось по Дніпрі дійшов до Києва. І ще Києва не було, але там, де зараз є такий Подол, в Києві Подол, на Подолі, там зараз є в пам'ять про Андрія і ті події, є такий Андріївський вулиця, називається Андріївський узвіз. Недалеко стоїть Андріївська церква в пам'ять про ті події, що Андрій прийшов сюди, добрався якось геть туди, де зараз стоїть Київ. Ще тоді його не було, а були люди біля нього, він каже, бачите ви гори оці? Був степ і гори. Такий дивився в горизонт, каже, бачите гори оці? Кажуть, бачимо, Господь воздвигне тут дуже багато церков. Так пророкував Андрій, бо він приніс Слово Боже в Україну. Слава нашому Богові. Він тим людям, які зустрічалися з ним, він їх знову приводив до Христа. Слава нашому Богу. Сьогодні Україна має дуже багато церков. Я не знаю, браття, можливо, знають, стільки в Україні є церков сьогодні, в нашому братстві тільки. І він, він, він ще тоді бачив. Дві тисячі років тому назад казав, бачите гори оці? Ще не було Києва, але, каже, тут буде дуже багато церков. Слава нашому Богу. Тому, брати і сестри, хочу сказати сьогодні, ну, не всі ми можемо бути, бути Петрами, не всі ми можемо співати так гарно, як сестра Марія. Але то не, ну, ну, не обов'язково. Господь кому хотів, тому дав талант такий, п'ять талантів. Комусь дав два, а комусь дістався один.
І той Андрій мав одного, але він з ним справився. Слава нашому Богу. Бог благословив його, і його ім'я записане там на одній із підвалин великого міста Єрусалиму, святого, який стоїть на високій горі, який показав Господь Іванові. Слава нашому Богу, хай Бог благословить, допоможе нам взяти приклад з того місіонера, з того Андрія, чоловіка, який мав один талант, але він його не закопав, а пускав в оборот і приніс дуже багато користі для Царства Божого. Амінь.